Полтавка Світлана Радченко несе до своєї квартири на восьмому поверсі п'ятилітрові пляшки з водою. Водопостачання у будинку на вулиці Охтирський шлях частково немає з шостого лютого.
Через перепад напруги о, щось трапилося, і нам сказали, що згорів насос. Як я тільки перебалакала з заступником директора, моментально приїхали, зняли насос і підключили е, трубопровід напряму. Тобто до п'ятого поверху є вода, слабенько, но є. До дев'ятого поверху зараз немає зовсім води. Я тут близенько працюю, я ношу з роботи відрами, баклажками, хожу е, до мами, стірку ношу стиратися, купатися, а так е, все ношу в руках.
Немає ніякої води. Ніякої, навіть маленької цівочки. Люди носять баклажками, хто відкіля може. Водопостачання нам подає Укрзалізниця. Зверталися ми до них, що в нас така проблема. Але ж вони кажуть, що ми некомпетентні купити вам цей насос і допомогти цьому дому. Що в нас вода не дешева.
У цьому будинку створене О С Б Б. За словами мешканки Світлани Радченко, об'єднання не діє, тож під час зборів двадцять п'ятого лютого мають вирішити, чи анульовувати його.
Укрзалізниця здійснює постачання е, наружних мереж, а щодо внутрішніх мереж побудови це е, зона відповідальності зазначеного О С Б Б.
Суспільне протягом трьох робочих днів намагалося зв'язатися із начальником Полтавського територіального управління філії Центру будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель споруд Укрзалізниці Віталієм Рибницьким службовим телефоном через приймальню і отримати коментар щодо цієї проблеми. Однак відповіді протягом цього часу не отримали.
Ми ж теж тримаємо на контролі, ми спілкуємося з мешканцями і ну, будемо їм допомагати, якщо потрібно, якимось іншим шляхом для, для того, щоб у них з'явилося водопостачання. Варіант такий, щоб у них з'явився працюючий насос, тому це або спів, якесь, можливо, співфінансування, або це, можливо, скажімо так, якесь залучення додаткового там на різних умовах обладнання, щоб у людей появилась вода.
Як повідомив заступник міського голови Володимир Чередниченко, проблему намагатимуться вирішити найближчим часом. А мешканці будинку мають провести збори, де вирішуватимуть, зокрема, чи купувати насос за власні гроші. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.